Сьогодні у нас без дождя, навіть якось і тепліше на вулиці, 5 градусів. Ну, блін, якщо зрівнювати з вчорашнім днем, то сьогодні тепліше. Снігу знову немає. Чекаю, чекаю я цей сніг кожен день, а його все, все нема і нема. Ну що, це канал Оля Ігор Влог. Їду я знову на роботу. П'ятниця сьогодні, 19 січня. Їду в нове місце, вже не на склад. Їдемо з моїм колегою робити штампанти. І буде сьогодні новий відос для вас. Підписуйте, лайкайте, коментуйте. Поїхали. Сьогодні у нас туман з утра. З самого ранку. Скільки у нас там? 7:30 утра. Чим далі, тим серйозніший туман. Да, з таким движенням я сьогодні, напевно, запізнюся. О, на моторі хорошо. Об'їхав і поїхав. І не стоїш. Сьогодні я трошки запізнюся. Люди всі їдуть не бистро, не спішають за тумана. І на телефоні не так передається, не настільки плотний туман, як в реальності. Ну це таке. Мені їхати ще 52 минути, 37 км, 52 минути показує навігатор. Должен бути 8:30, я приїду 8:40. Отак от. Їдемо. Мілан, Мілан. Під'їжджаю до роботи, вже трохи мені осталося. Зараз з колегою поїдемо спочатку в бар, поп'ємо кофе, а потім вже приступимо до праці. Осталось мені 21 минута, 11 кілометрів. Чуть-чуть ще. А тут під Міланом немає туману. І забув вам напомнити, що на моєму каналі ще є відео, які я знімав на русській мові, на русскому язику. Так що не обращайте на них увагу. А дивіться нові випуски. Купили кофе з колегою і тепер можна їхати вже працювати. Спереді це мій колега на Фіаті Панда. Їдемо.
От і закінчився мій робочий день. Зараз у нас 12 часов дня. <clears throat> З колегою зробили ці стампанти. Там ще має 20 штук приїхати, наверно, на слідущій неділі. Може, знов хтось із нас вже поїде, тому що це не 50, а 20 вже може і один хтось поїхати. Якщо так, ми потратили 3 часа вдвоєм. Якщо хтось би один, це ми швидко робили. Якщо хтось би один з нас приїхав, то потратив би 6 часов, якщо швидко. А якщо так не спеша, ну якраз робочий день 8 часов. Зараз їду додому, 12 часов, пообідаю вдома. Нікуди сьогодні ніякий бар не піду, ніякий в ресторан, бар не піду їсти, а вдома. І я думаю, вже сьогодні нікуди не поїду, вже буду вдома. Так що от такі діла. А погода нічого сьогодні, так, да? Сонечко. Але 5 градусів. Але тепло. Утром 6 було в Комо. Без сонця. Але зараз 5 і тепліше, ніж утром на сонці. Наверно, влажність не така вже велика, як остальні дні. Того й така різниця. Їду додому, додому до хати. Буду їсти голубці. Що там в мене 48 минут і 44 кілометри. Зараз 12:17, буду вдома в 13:05. Хочу поділитися трохи з вами гарним видом. Там далі гори, верхушка вся в снігу. Погано тільки те, що воно на відео не так передається, як вживу.
Ось і я вже вдома. Осталося знайти тільки парковочне місце. Безкоштовне. Ну все, я запаркувався, знайшов вроді гарне, хороше місце. Навірно, тут вона буде стояти у мене аж до понеділка, так як сьогодні п'ятниця. Ой, так як сьогодні п'ятниця, субота, неділя я вдома. Субота, неділя вдома. Якщо буде щось цікаве вам поснімати, то поснімаю. Ось тут я її оставив. На цьому все. Закінчився сьогоднішній мій робочий день. Іду додому, обідаю і на цьому все. Якщо щось на вихідних буде інтересно поснімати, то поснімаю, якщо ні, то вже до понеділка. Підписуйтесь, лайкайтесь. Пока-пока.